Євангеліє від Івана, 5 розділ, з першого вірша. Євангелія від Івана, 5 розділ, з першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. Після чого було юдейське свято? Після того, як Ісус зустрів самарянку, після того, як Ісус уздоровив сина царедворця, після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. Ще ми можемо уявити купальню. Можливо, хтось із Західної України знає Велятино, Косино, там є ось такі ганки. Ну, щось приблизно ось в такому. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку хворобу мав. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, не маю я людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший улазить». Говорить Ісус до нього: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав уздоровлений, хто він, бо Ісус, ухилившись від народу, що був на тім місці. Трошки осмислимо цей текст і пороздумуємо. Ну, ми ніде більше не бачимо в Євангелії, де пишеться про те, де таким образом ще зцілялися люди, от як в цій купальні Віфезда, де ангел Господній сходив, порушував воду, і люди, той, хто перший улазив туди, той, хоч яку б хворобу він мав, він уздоровлювався від усілякої хвороби.
І ми читаємо далі, що і був там один чоловік, що 38 років був недужим. 38 років. Як Ісус його вгледів, що лежить, ми дивимося, що Ісус, таке враження, що Ісус вгледів того, кому було найважче, і того, кому було найважче, і більше того, ми читаємо, що Ісус знає, скільки років цей чоловік слабує. І Він починає говорити до нього, і чи хочеш ти бути здоровим? Дуже часто люди думають, що ніхто не знає і ніхто не бачить про їхню біду, про їхню біль, про те, що зараз відбувається з людиною, але Господь знає. І ми зустрілися в цьому епізоді, що з цим чоловіком люди до нього відносилися байдуже. Ми дивимося, що ми не знаємо, написано, що 38 років він був хворий, але ми не знаємо, скільки було йому, чи він від народження був хворий, чи він був здоровий, а потім 38 років слабував. І кожна людина хотіла бути здоровою, і ми читаємо, що до нього, як тільки підбурювалася вода, кожен мав когось, або перший влазив, а можливо, хтось когось спихав в ту воду, або хтось заносив. В когось була людина, був той, хто міг допомогти зануритися в ту воду, а в нього не було нікого. І Христос запитує в нього: хочеш бути здоровим? А хворий йому відразу відповідає. Він відповідає йому з таким розпачем. Пане, Христос запитує, хочеш бути здоровим? А він відповідає йому: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушена в воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інші улазять.
І ми можемо собі уявити емоційний стан цієї людини, навіть психологічний, психічний стан, коли людина, не маючи нікого, вона щоразу, коли підбурює на воду, щоразу хоче зануритися, щоб бути здоровою, але немає нікого. Це уявіть, 38 років самотності, 38 років байдужості людей зовні, і ніхто не міг його взяти, допомогти йому зануритися в цю воду. І говорить Господь, що уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав цей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. І ми читаємо відразу в цьому вірші, в 9-му, того дня ж субота була. І здається, Ісус, чи не міг ти вздоровити його днем раніше або днем пізніше? Чому ти його вздоровив саме в суботу? І ми бачимо, в Євангелії ми зустрічаємо багато місць, де Ісус вздоровлював людей саме в суботу. А жінка, яка була скручена більше 30 років, він її вздоровив в суботу. Чоловік, який мав суху руку, він також вздоровив його в суботу. І складається таке враження, що Христос робив це навмисне. І ми читаємо, що ми тут зустрічаємося з таким реакцією в 9 вірші. Того ж дня субота була, Христос. І ми бачимо, що священики, юдеї, вони не помічають того, що цей хворий, він видужав. Вони помічають, що він в суботу щось носить. А чому Христос робив це саме в суботу? Тому що субота для євреїв та для юдеїв вона мала особливе значення. Є заповідь, одна із 10, шануй день суботній. Чому ми маємо шанувати день суботній? Тому що написано, 6 днів Господь працював, а на сьомий день він відпочив. Сьомий день, можливо, це була субота, я не знаю. І ми зустрічаємось з такою реакцією Що люди, які, я думаю, що ми, коли ми знаходимося в одному місці, наприклад, коли от я працював в центрі 15 років, я знав, там, де ти проживаєш, там, де ти працюєш, ти знаєш багатьох. І вони також знали його. І їх не хвилює те, що він здоровий. Вони не помічають того, що він 38 років він лежав, я не знаю, він був калікою, чи ну, він не міг добратися до того місця, коли і зануритися в воду. Ну, вони знали, що він 38 років був хворим. І вони не помічають того, вони помічають того, що він в суботу щось носить. І чи не потрібно було шанувати суботу? Я думаю, що потрібно було. Але вони зробили суботній день, їм важливіше було, напевне, зберігати, відноситись до цього дня якось до чогось зовнішнього, як до якоїсь форми, і для них так було легше. І вони дуже сильно трималися цієї форми. Зазначено було, що ти в суботу не мав права зробити більше кроків, аніж було зазначено. Ти не мав права робити чогось там, піднімати, щось, робити якоїсь роботи. І навіть до сьогоднішнього дня в Ізраїлі, в Єрусалимі, в Ізраїлі є суботні ліфти. І вони зупиняються на кожному поверсі для того, щоб людина не могла зробити роботи. Бо коли ми натискаємо кнопку, це ми вже зробили роботу. І написано, що в суботу ти не мав робити ніякої справи, що зазначено, що не можна було робити ніякої роботи, і зазначено, що не мав ти робити ніякої справи, але ось тут Христос каже йому, що в суботу візьми ложе своє та й ходи.
І юдеї почали переслідувати цього чоловіка, і в 10-му вірші ми читаємо: «Тому-то сказали юдеї вздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». Тобто ми дивимося на юдеїв, вони знали цього чоловіка, і їм байдуже було до того, що людина 38 років слабувала, вона стала здоровою, і їм важливо було зберегти форму. І більше того, вони мають до нього претензію, чого ти взяв ложе і чого ти ходиш в суботу. Тобто їм байдуже було, що з людиною відбувалося 38 років, їм байдуже було, що в неї там всередині відбувалося, що вона переживала. Їм головне було зберегти форму. Ми читаємо далі. Що Христос навмисно робить багато чуд в суботу, і що субота, багато речей в суботу, що показали, що в суботу Господь спеціально робив чудо в суботу для того, щоб показати юдеям, що суботу створив Він, і субота має ціль. Заповідь має призначення. Юдеям набагато простіше було зберігати форму, а як ми знаємо, що форма – це релігія. А релігія – це серйозна річ. І кожна релігія має форму. Туди не зайди, там не стань, в цьому не зайди. Бо якщо в цьому зайдеш, то тебе або виженуть, або гарно попросять, як де. І люди відкинули сутність, але намагалися зберегти форму. Ми читаємо також історію про доброго самарянина, коли людину розбійники побили, коли пограбували, і людина вже, можливо, він вмирав, стікав кров'ю. Ішов священник, і він пройшов повз цієї людини. Ішов також левит, він також пройшов повз цієї людини.
Вони намагалися зберегти форму, але ми читаємо далі, що ішов самарянин, і, можливо, він був не по формі і не по традиціям, але він зупинився, він надав першу допомогу, він забрав цього чоловіка, відвіз в місце, де про нього потурбувалися, заплатив про нього. І Христос говорить, що ось цей чоловік йому ближчий, ближній. А ці формалісти для того, щоб зберегти форму, вони пішли собі далі. Для них було головне, щоб була збережена форма. Релігія – це страшна річ. Для релігії важливо, щоб була збережена форма, і для релігії байдуже, що відбувається в вас, в нас, всередині. Головне, щоб була збережена форма. І на сьогоднішній день ми також розуміємо, що ми можемо собі аналізувати і думати, що багато людей зараз, про яку релігію говорять, але ж в нас також візьмемо вік 40 років і менше. У нас також була своя релігія, це був затишок, комфорт, там певні якісь задоволення. У молодих людей також є якісь зовнішні ознаки форми релігії. Це зовнішність. Чи потрібна зовнішність? Так, потрібна. Але ми розуміємо, що бачимо в цьому уривку Писання, що люди, які намагалися зберегти зовнішність, вони пройшли повз чоловіка, вони не зупинилися і не надали йому допомогу. Чи я ніде не знайшов в Біблії, де є ознаки або критерії зовнішності. Навпаки, там написано, що краса та вродливість, вони оманливі і зрадливі. І це написано про жінку. Сьогодні ми дивимося і по рекламі, і скрізь, що жінку товаризують, жінка набуває якихось певних бонусів за якісь зовнішні якості, але слово говорить, що жінка, яка шанує Господа, яка шанує Бога, вона буде хвалена. Тож, друзі, тікаємо від релігії і йдемо до Господа, який веде нас до сутності, який акцентує свою увагу на внутрішності. Амінь.
Амінь.